Всім привіт! І це друга частина.
Перше, що я взяла з пакетика від неї, це така ручка. Зараз. Дубі дубі дран дран дубі дубі дрін дрін дубі дубі дран дран дубі дубі дрін дрін. Вау. Прикол. Дубі дубі дран дран. Це що, стікери чи що?
Пластик.
Стікерчики такі. Блокнотики такі. До речі, подивіться на це. Барка! А ну стоп, бо в мене тут.
Марк.
А, не можна. Вона мені ще подарувала таку відкритку. Це як такі, там всякі дуже прикольні написи.
Не грайся.
Шоколадку. А чого перерва в школі не 2 години, а десь хвилин
15.
Угу. От би нам таку перерву на 2 години в школі.
Лабубу.
Лябу-лябу, лябу-бу, лябу-бу.
Як думаєш, яка тобі попадеться?
Ня-бунь-бунь, ма-бу-бунь.
Кажи.
Ня-бунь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 . Нянь-бунь-бунь-бунь. Але це на кінець відео.
А, це Так.
Коли ми вже всі подарунки. У мене є солодкий боксик. Від моїх батьків. Такий. У мене було просто блакитний день народження, то був все синій, блакитний пакет. Так?
Далі.
Сумочка від тати. Від тати конвертик. А, точно, мені ще подарували отаку лабубу брілочок. Мама з татом.
Ще цей боксик.
То зараз чекай. Ми так.
Далі. От такий подаруночок у нас такий.
Якраз під мій колір. Дня народження. Бабутіс.
І значки
І такі штучки. І такі. Добре. Це прикольний подарунок. І сумочка теж їхня. І оце от гроші. Став на паузу.
Останній
А, ну, нащо ставити на паузу, якщо відео і так скаже.
Третя частина.